Привет, ребятка, з вами я Утка Тока, і це вторая часть про цей влог. Давайте не будемо затягувати і поскорее почнемо. Всем приятного просмотра. А мы начинаем. Фух. Ребятка, просто дуже хочу спати, я зараз переодінуся в піжаму. Насправді, якщо ви чуєте, в нас зараз іде дощ, то і трохи холодно, морозить, я вам скажу. То я вдіну ось таку піжамку, кофту і легенькі ось штанішки. <clears throat> О, ти ще не спиш? Та ні, во, а що сталося? Хочу тобі сказати, вибач за її поведіння. Вона просто не звикла до гостей. Я розумію, село, все таке. А ти знайомся, це наша собака Бублі. Ми її вже давно взяли з приюту. Ой, яка вона миленька. Вас бачу, дуже багато що змінилося. Давай зараз це й обсудимо. Добре. Коротше, ми були, пили собі чай і нам хтось стукає. Як ми дивимося, а там маленьке дитя оце лежить. Зараз заснула наша маленька зайка. І вона. Ну, коротше, так. Ага, понятно. А що там як? А як там Джесіка? Джесіка вона нормально вже поїла, зараз спать буде лягати. Вибач, будь ласка, що ти тут спиш. Нічого страшного, тут уют. Вже завтра приберешся. Коротше, дивися, завтра в нас фестиваль коників. Вау, фестиваль коників? Да. То завтра треба встати дуже рано. А в скільки? Я розумію, ну у нас ми встаємо завжди в 8 годин або в 7. А треба буде завтра встати в 7. Ой, ой, в 6. В 6? Ого, як рано. Ладно, я постараюся встати в 6 годин аж. Ну я не обіцяю. Якщо що, ми тебе розбудемо. А, ну, добре. Або Бублік. А цей. А до речі, як у вас з'явилася то Джесіка? А, Джесіка? Ну, Джесіка. Джесіка, вона. Мама тобі хіба не розповідала? Про що? Її батьки поїхали кудись там. А ми, як і хрещі, ну ця, я її хресна. А, понятно. То вони вже. Ну, вони казали, що десь будуть. Я не знаю скільки. Ну дуже довго вже час прийшов. Ну вони пишуть нам, значить, вони приїдуть. З ними все так добре. А, Ладно, давай вже лягай спати, вже заговорилися. Завтра раненько вставай. Тобі дать образ, чи в тебе є? У мене все є. Добре. На добраніч. На добраніч. Не віриться, що вже, ребятка, другий день зараз буде. Ну, після ночі. Ладно, ребятка, всім на добраніч. Я думаю, зніму відео, як ми там будемо. Давайте, пока. О, мене собака розбудила, Бублік. Ой, всім доброго ранку, ребятка. Зараз просто. О, мене розбудив Бублік, він так гавкав голосно. Зараз кудись вообще втік. Ну да, розбудив мене і втік. О, ладно. Зараз ми скоро будемо вже вдягатися, да. І мені, коротше, дали таке задання. Я вже насправді просто лежу. Так, я оце думаю вдіну зразу. Накормить питомців всіх. Ну, свиньок. Насправді вони дуже миленькі. Я вчора ще не спала, а ще проводила з ними трошки багато часу. Ну просто як таких маленьких. Знайомтесь. Це я її не називала, це так її назвала. Назвали Альматуля. Да-да, ось таке в неї ім'я. Це. Ой, я забула, як маленьку свинку звати. А це Балабуля, вроде, да, <laughs> вроде так. Знаю, у них дуже якісь странні імена. Ладно. І, коротше, мені треба їх покормити всіх. От тут їжа вже насипалась, але вони щось взагалі не їдять. Я зараз. Ну, вони ще сплять. Ну да, зараз треба розбудити, а потім ще їсти не будуть. А чого вони потім мамуті виїдять? І ще мені треба молоко видобути. Ну я це не знаю як. Мені зараз, а бабуся дуже зайнята, мені зараз має дід допомогти вроде як. Дивіться, во. Це овечечки. А це бідненька, вона така як хворенька трошки, вона не може майже як стояти. Тому її назвали Хроматуля. Я б не хотіла б собі таке реальне ім'я. А це Белеська. Ось таке в них ім'я. Так, стоїш ось так і береш відерце і сюди. І помаленьку ось так тяни. О, бачиш? Давай, давай, спробуй. Ні, я не можу. О, ця молодіж пішла, нічого не може. Давай вже. Іди. А, ти вдягнена? Ну, знаю, не знаю. О, я ще не милась, іду я вмиюсь.
Так, все. Я вже зробила всі свої діла. Я не буду показувати, як що ми їмо. Ну, тут нічого такого нема. Їсть якийсь пиріг. Я за фотку, може, покажу вам пирога. Ось так. Ладно, давайте. Ребятка, ми, короче, вже йдемо і зразу екстрені новості. Бабушка вже там. Не знімай вже свої відео. Ну да, вже надоело. Весь ранок їх вже знімаєш. І вчора. Зараз я його вимикну. Короче, бабушка виступає, там буде виступати, на конячки пригать. Да, це вообще такий. Зараз ми підемо, будемо дивитися. Я вам вже продовжу, коли ми підемо подивитися. Коли ми вже будемо, тобто, там. Ребятка, ми вже тут сидимо, короче, і мені дозволили продовжити відео. І, короче, зараз тут буде саме круте. Через одну хвилину зараз вийде бабушка і ще якийсь игрок. Ой, просто я така, не знаю, у мене такі почуття. Я не знаю, хочеться просто вже подивитися. <clears throat> Всім добрий день, хлопці і дівчата. І сьогодні ви так ждали цього дня. Началося. Сьогодні у нас будуть перегони на конях. У нас вже було багато перегонів, але на конях у нас ще ніколи не було. То давайте не будемо затягувати і почнемо. Наші вже зірки готові. І вони через одну хвилинку будуть вже тут. Давайте їх піддержимо. Давайте їм похлопаємо. І саме головне, у нас будуть призи. Може, вони получать кубки. На жаль, другий, третій учасник захворів, то в нас будуть тільки два. Жартуємо, завжди в нас буде три учасника. Вітаємо всіх трьох учасників. У-у-у! Зараз вони будуть по черзі всі стрибати. І перший в нас Лойдон на своїм прутком Стіві. У нас самі маленькі зараз іспитання будуть. І тепер він має пройти задом. Вау, і він дуже добре пройшов, я вам скажу. Давайте подивимося на другого учасника. Це Ілля на своєму білянком. Стоп, він пригає задом.
І останній учасник — це Наталія на своїй блискавці. Фух, давайте. Всі учасники дуже добре справились, але мені трохи не понравилось в Іллі. То він на третьому місці. На першому, як його там, Іну чи що? А на другому Наталя. І Ілля буде останнім. Тепер дуже важко, треба проскакати спиною. І саме важке пройти цю огорожу. Давайте почнемо. О, давай! Фу, не нравится, короче, ребят, він мені. Ребята, ви це бачили? Він зробив кувирок. Це просто неймовірно. Ми це зараз знімаємося на камеру, то це буде фантастичне шоу. Далі Наталія. А, іга! О, ні, нещасний случай. Наталія з мамою все добре? Угу. Дуже шкода, но Наталія вибуває. І останній. На першому місці в нас було фантастичний Інот, а на другому Ілля. Шкода, що вибуває Наталя. Вона могла б бути на другому місці замість Іллі. Но ми даємо їй подарунок, розчоску. О, дякую велике. А іншим фінальні призи. Будь ласка, учасники, підійдіть до мене, я зараз вам все дам. Будь ласка, йдіть за мною. А на цьому у нас закінчується. Всім дякую. Ух, я не виграла. Ой, ну нічого, ще виграєш, все нормально. Та все добре ще буде. Ну, у тебе так і добре вийшло. Не переживай, картошка і огірок все справить, іде. Ти для нас завжди класна. Це точно. Ребята, а ви дякую за просмотр. Всім пока.